Лагідне сонце, духмяний вітер, персеїди. Щебет ластівок над різнотрав'ям. Серпень. У кінці серпня дозріває бузина чорна, квітує череда, золотушник і кропива дводомна. Усі ці рослини чудові і сильні барвники. До того ж, усі вони разом на одній писанці створюють неповторне поєднання кольорів. Ягоди бузини гарно фарбують свіжими. Не гірший результат буде і після морозильної камери. Отож, кінець серпня – найбільш відповідний час для заготівлі бузинової барви. Бузина дарує писанці небесні, цікаві зелені відтінки та глибокий чорний колір. У яскраву жовту барву в серпні пофарбує золотушник канадський. Про цей барвник я дізналася від писанкарки Олесі Пилипенко. Золотушник росте в нас біля річки, там, де й кропива дводомна. Кропива квітує в липні та серпні і фарбує писанки в тиху, впевнену жовту барву.
В кінці календарного літа біля річки можна ще натрапити на листя мати-й-мачухи. Латинська назва рослини тузілаго в перекладі означає «та, що виганяє кашель». У середні віки мати-й-мачуха була символом фармацевтики у Франції. Знак з її зображенням висів над кожною аптекою. Писанкам мати-й-мачуха дарує лимонну барву. Цікаво, що барвники серпня об'єднує не тільки вміння фарбувати. Рослини ці лікувальні. Та саме відвари з кропиви, мати-й-мачухи і череди лікують шкіру голови і надають волоссю гарного блиску. Череда листяна вміє фарбувати писанки по-особливому. Не в жовті, а в кремові та коричневі барви. Серпень відкриває нам дивовижне літо, що вміє тривати без краю. Тож побачимось на його численних стежках. До зустрічі!